Я Редько Тетяна Василівна, кандидат у депутати по 26-му виборчому округу міста Липовця і району від партії «Батьківщина». Я є засновником найтиражнішої газети Вінницької області, газети «33 канал» і медіакорпорації, куди вона входить. Так сталося, що до цього я не була партійною людиною, а вважала, що моя партія – це народ України. Але коли була поставлена умова йти від якоїсь партії, то мене запросили всі партії демократичного спрямування, тому що всі знають, що я все своє життя присвятила служінню народу України, і наше видання є незалежним, яке завжди сповідувало і буде сповідувати свободу слова. З чим я йду до вас? Дехто йде з мішками грошей, дехто йде із якимись своїми чорними технологіями. Я до вас йду з правдою. Коли 12 апостолів, яких позвав Бог, ішли і несли правду і Слово Христове, то вони не думали про злато, срібло, а в других їхніх опонентів було все. Ви знаєте, і влада, і слава, і гроші, і все, що вони забажають. А в цих було слово правди. Але, як бачите, апостоли пронесли це слово, і зараз християнство є домінуючою релігією у всіх куточках нашої планети. От так іду і я. На жаль, не всі мої опоненти дотримуються таких правил. Ви бачили, ви вже зустрічалися зі мною на всіх моїх заходах, які я проводила, і на зустрічах з колективами. Я жодного разу не згадала ні одного із моїх опонентів і не обливала його брудом. Тому що найголовніше, на мої переконання, це познайомити людей із тим, що ти вже зробив, що ти ще можеш зробити, що ти ще хочеш зробити. І найголовніше те, що в такий непростий час ти принесеш людям. Тому що на сьогоднішній день, і ви це знаєте, і в цьому я переконана, і всі, кожна здоровомисляча людина переконана, що треба не просто йти, треба просто йти, рятувати Україну і рятувати її народ, нести мир і спокій на нашу землю, тому що такої біди і такого зубожіння народу не було давно і, напевно, що не буде. Знаючи нашу команду, знаючи те, що я очолюю ще антикорупційну спілку Вінниччини, демократичні сили Липовецького району попросили мене Допомогти боротися за справедливість, боротися за те, щоб не було отакого розбазарювання і коштів, і нехтуваннями прав народу, я погодилася, і саме тому я балотуюся зараз тут, на нашій славній подільській землі. Але мої опоненти чогось вирішили, що найкраще буде зі мною воювати, це обливати мене несусвітнім брудом. Ви знаєте випадок у селі Щасливе, коли я приїхала і хотіла зустрітися з виборцями, і багато людей, знаючи газету, яка, до речі, є найтиражнішою у Липовецькому районі, люди прийшли на зустріч зі мною, але замість того, щоб знайомити із програмами, один із моїх опонентів, я навіть не хочу називати його прізвище, почав поливати мене брудом і називати сепаратісткою, реваншисткою, рукою Москви і іншими несусвітніми ярликами. По-перше, це дуже некрасива брехня. Я навіть не хочу до неї опускатися і аналізувати це все. Просто я хочу сказати, що всі ви, шановні липовчани, 20 років є читачами газети, засновником якої я є. Всі ви знаєте, що я стала першою жінкою, засновником незалежних ЗМІ в Україні. Всі ви знаєте мене як одного із лідерів Вінницьких майданів. Мене обирали туди, в Раду Майдану. Всі знають, що я була як народний обранець і діючий депутат завжди із народом, і в біді, і в радості. Ми намагалися рятувати всіх і з однієї сторони, і з другої, для того, щоб не було кровопролиття. Всі знають, що редакція газети «33 канал» і антикорупційна спілка стали одними із перших, хто почав збирати і бронежилети, і всі продукти, все необхідне для наших воїнів АТО. Всі бачили і знають, як я із трибуни Ради захищала уже вдів ягуарівців, яким не давали квартири, і їм таки дали. Всі знають, як я порушила питання про неякісні бронежилети, які прострілювалися, і, відповідно, була порушена справа стосовно цього. Всі знають, як ми воювали і боролися із МСЕК, де була вже ціла система визначення фальшивих інвалідів за певні суми. І вже існували, ви всі бачили і знали липових інвалідів більше, аніж справжніх. Ви знаєте, як ми Намагалися і намагаємось покінчити із корупцією у медицині. Ми тільки почали і саме тому добилися, щоб і голову МСЕК зняли, і головних лікарів одіозних лікарень, які вже перепутали народну і свою кишеню і створили малі вотчини там, царство. Я була, є і залишаюся незалежною людиною. І крім мене і іншого засновника Анатолія Жучинського, мого колеги, газета належала як нам, журналістам і колективу, так і належить. І нема за нею, як багато хто мені приписує, ні Калєтніка, ні Ляшка, ні Порошенка, немає нікого іншого. Ми належимо народу, і народ це бачить, саме тому, за опитуваннями Центру Разумкова, наша газета є не тільки найтиражнішою на теренах Вінницької області, центру України, входить в п'ятірку найтиражніших газет України, а вона ще за опитуванням Центру Разумкова є газетою, якій 62% вінничан довіряють і вірять їй. Мені дуже боляче, коли газету, якій довіряють найбільше липівчан, поливають брудом. Зрозуміло, що ми приймемо певних юридичних і інших процедур для того, щоб таких людей поставити на місце. Перше, що я побачила, це те, що біля Липовця і в самому Липовці є підприємства, які працюють без належних очисних споруд. І земля недобросовісними землеробами пересичується добривами, причому так, що вона вже отруєна нітратами, різними хімікатами. Для того, щоб не бути голослівною, бо мені кажуть і інші нашій команді закидають, що ми це все видумали. Я привезла сюди спеціалістів санітарно-епідеміологічної служби Вінницької області і України. Вони зробили заміри і землі, вони зробили заміри і води. І от я можу зараз вам показати уже результат. Забруднена притока річки Соб. За результатами бактеріологічних досліджень ця вода заражена кишковою паличкою. Дивимося далі. Ставок орендований в місті Липовець. Також вода з високою забрудненістю та бактеріями групи кишкової палички. Липовець, вода питна з артезіанської свердловини, Липовець водоканал. Також зразки не відповідають нормам і виявлена забрудненість води кишковою паличкою та ентерококами. Вулиця Коцюбинського.
Відповідно, ті ж самі висновки про непридатність. І, крім того, я хочу, щоб ви звернули увагу, що одна із причин – це широке використання азотних мінеральних добрив при вирощуванні сільськогосподарської продукції, перевищуючих норми. Нашу землю, на жаль, наші олігархи, в тому числі в Липовецькому районі, використовують для свого збагачення, а нам залишають забруднене повітря, забруднені води і отруєні ґрунти. Крім того, ми зробили і інші заміри, ми зробили і інші висновки, ми зробили і інші публікації проблемні, і ви це бачили, і ви це читали. Я була, є і буду людиною, яка буде служити правді. Виберете ви мене, виберете когось іншого, це вже інше питання. Ви маєте робити так, як вас покличе голос вашої совісті. Я вам обіцяю, що завжди буду служити тільки правді, завжди буду відстоювати тільки справедливість, завжди буду захищати тільки свій народ. Тому що, на мою думку, саме таке покликання людини на землі. Бо коли ми підемо в інший світ, то Бог запитає нас про наші дії. А як ви знаєте, і в народі жартують, що гроби карманів не мають. Найголовніші принципи моєї програми і програми нашої політичної сили, яка на сьогодні найбільше сканує ті болючі проблеми, які потрібно вирішувати. Одна із них – це контрактна армія. Ви знаєте, що пройде трошки часу, і призупинена мобілізація буде оголошена знову. Будуть знову виловлювати наших простих дітей, простих трударів в селах, містах, вчителів, медиків, трактористів, шоферів. Ми не бачили і навряд чи побачимо батальйони і взводи із наших дітей, олігархів і тих, хто має 30 і більше тисяч гектарів землі. Парадокс. Прості люди йдуть захищати землю, якої, може, й не мають сотки землі, а наші олігархи, в яких 30 і більше тисяч оцих гектарів і угідь, чомусь не спромоглися до сьогодні взяти і створити фонд. І ніхто не з уряду, ніхто від президента не кинув клич. Будь ласка, давайте 15% навіть на церкву дають. Дамо десятину, 15% і зробимо із цих сотки мільярдерів, цих наших, з Форбса, створимо фонд, і цей фонд буде забезпечувати всім, чим може, нашу армію. На жаль, так не сталося. А сталося те, що кожному із нас на наші мізерні зарплати повісили ще податки на війну. Це очевидно, що на сьогодні, якщо ще Путін думає, завоює чи не завоює він Україну, то наші доморощені олігархи її завоювали сповна.
І не тіште себе ілюзіями, не поведуть вони нас в Європу, тому що вони вже зробили свою місію, вони там завоювали ринки, вони туди везуть свою продукцію. Тепер вони там будуть мати великі доходи, а тут за копійки будуть наймати робітників для того, щоб вони, відповідно, за мізерні зарплати і пенсії жили і працювали на їхнє благо. Ми цього не хочемо. Саме тому я і наша політична сила виступаємо за контрактну армію, бо одна людина, яка професійна, яка високоосвічена і підготовлена в військовій справі, але забезпечена достойними зарплатами, може зробити більше, аніж інших 5 людей, зовсім не підготовлених до ведення бойових дій. Ви всі бачили, і Юлія Володимирівна малювала вам оцю відому формулу, за якою нас обкрадають на газі, і тому в 2 рази збільшили тарифи. І ці тарифи вже, це як національне лихо, бо кожен раз, як тільки вам будуть приносити ще більше, ще більші платіжки, ще з більшими сумами будуть приносити, то всіх нас буде кидати в холодний піт. Саме тому ми виступаємо за те, щоб як мінімум у 2 рази зменшити ці тарифи, тому що нас просто оперують з 4 цифрами, які, відповідно, побудували велику корупційну схему. Нам кажуть, що насправді ми потребуємо, вся країна, 21 мільярд газу, але насправді вона потребує 16 мільярдів. Нам кажуть, що у нас видобувається 12 мільярдів газу. Насправді у нас видобувається 19 мільярдів газу. І ця таблиця, якби вона дійсно відповідала дійсності, це в 2 рази уже зменшені тарифи. Але враховуючи, що у нас уряд олігархічний, то зрозуміло, що нашим олігархам потрібно дешевий газ, оцей, який виробляється в Україні, для своїх фабрик. Нам же повісили за 7180 гривень оцей дорогий газ у зв'язку із підняттям 3 рази долара. На зубожілий народ, на зубожілих пенсіонерів повісили ще надприбутки теперішніх наших олігархів, які займаються всіма тіньовими схемами доставки газу до нас в наші оселі. Це страшно, це неприпустимо і це злочин проти свого народу. З 2016 року хочуть продавати землю. Ви знаєте, що вже 15-20 сімей олігархів всіх відомих прізвищ уже вистроїлися в чергу для того, щоб ці землі відповідно приватизувати.
Але я хочу наголосити тільки одну цифру. Сьогодні земля в Україні в 32 рази, тільки вдумайтесь, в 32 рази дешевша за гектар, аніж вона буде коштувати в Європі. Уявіть собі, що почнеться, якщо ми відкриємо з 2016 року ринок землі. Це буде такий рекет, це буде таке нестерпне бажання нечесних людей обібрати наших стариків, обібрати наших малоімущих, що вони будуть бідні, вимушені за копійки продавати цю землю, а вони потім її перепродадуть або будуть мати в своєму користуванні, нажившись в 32 рази. Тому ми, я і наша політична сила виступаємо проти такого розкрадання найголовнішого запасу ще і того, який залишився, це нашої української землі. Правда, дивно, чому з 2012, з 2013 року, коли сталися такі страшні потрясіння, коли сталася така біда із війною, нам ніхто зарплат не підіймав. Хоча батьки вимушені були купувати своїм дітям, які йшли на фронт, і бронежилети за новими цінами, і повністю різне обмундирування також за новими цінами, і взагалі жити, харчуватися за новими цінами. То я хочу запитати, скажіть, будь ласка, а хіба не краще було оці дотації, які відповідно пустили через ще одну структуру, де треба, щоб працювало десятки тисяч людей, і їм також платити зарплату, адресно взяти і підняти зарплати в 2, а то й 3 рази. І ці дотації саме туди закласти. І дотації справедливі, не такі, як зараз, в 2 рази більші, з підняттям страшної космічної суми за газ, а в 2 рази зменшити за газ, в 2 рази підняти зарплату людям, і тоді і пенсію, зрозуміло, тоді можна було б виживати. І найстрашніше, що я хочу зараз донести до вас, що зробили з нами, це те, що навіть Міжнародний валютний фонд, виявляється, коли подивитися по документах, був до нас великодушніший, тому що насправді в документах закладено Міжнародного валютного фонду вимога тільки з квітня місяця 2017 року підіймати тарифи. А нам взяли і безбожно, не враховуючи ні війни, ні біди нашої, і такі тарифи непідйомні повісили на наші плечі. Я розповіла вам правду. Ви її знаєте. Кожен із чесних людей виношує її у своєму серці. Він це бачить і це розуміє.
І наше завдання всіх нас зробити так, щоб демократичні сили здобули перемогу, щоб здобули перемогу ті сили, які несуть правду. Я не йду абсолютно нічого брати. Я самодостатня людина і за своє життя, хвалити Господу, дуже багато чого досягла. Наступив момент, коли треба всім чесним людям віддати своїй країні, своєму народу дань і послужити йому вірою і правдою. І я обіцяю, і люди, хто мене знають, підтвердять вам, що я ніколи не кидала своїх слів на вітер. Я завжди служила, служу і буду служити своєму народові. В мені ви побачите захисника людей ображених, людей, які не можуть добитися справедливості, людей, на шиї яким сіли безсовісні і абсолютно аморальні місцеві клани. Так, я дуже неугодна всім тим, хто хоче бути і далі царьками, князьками, чи в своїх селах, чи в своїх містах, чи по всій Україні. Але я завжди була і є угодною своєму народові.